Всім доброго дня. Я вже була.
Добрий ранок, добрий ранок.
Ось наша іменинниця. Що треба сказати? Всім дякую за привітання. Скажи сама.
Всім да, дякую, а привіт.
За привітання. Вікуська, я кажу: "Вікуся, тобі скільки людей пише?" А вона така рада, бігає. Я вже була на базарі. Слава Богу, сьогодні швиденько спродалася. Кажу, сьогодні мені там кажуть: "Оля, щось ти сьогодні швиденько і швидко". Те. Я кажу, мені сьогодні нема коли. У мене сьогодні, кажу, іменинниця вдома. Так що Леся із свахою, із Сонечкою, із Вікуською приїхали трішечки від мене раніше. Вони приїхали прямо в село, а я ж, як завжди, через сусіднє село.
Дачі.
<laughs>
Дачі.
Так що такі от справи. Що ці Вікуся приїхала, тепер уже довгенько побуде в нас, да?
Да. Дивіться.
Дивіться, яка в неї сукня. Ану, покрутися. Ой. Ну, а далі будемо вам показувати, як буде проходити наше свято. Може, не все, але основний подарунок, який ми їй приготували, то обов'язково покажемо. Вона сьогодні приїхала в вишиванці, і віночок, і така красива. Я відео зняли, і Леся зняла, і мама у мене теж вже блогер ще той, теж зняла. Ну, подивлюся, яке відео краще, таке вам і виставлю, як вона приїхала.
І біленький паночка, і біленька пісяночка, і біленька пісяночка.
Ага. Ой. У білих босоніжках вона приїхала. Все розказую. Все.
І
Боже, хто це до мене йде, така красота? Моя онучечка. Що таке, га? Боже, моя красуня. А, Боже, давай бо мені будемо. Моя красуня. Привіт, свахо. Десь.
Поцілуй Мішку, він зараз наклониться до тебе, а ти поцілуй його.
Ой, хороший мішко. Ой.
Ай, моя зайка.
Мордочку бери.
Припришку.
Стрип, стрип, Вікуська, підстрибай.
Ми вже і відсвяткували день народження. Я вам покажу, не знімала я, бо, як завжди, у всіх то ноги болять, то не можуть танцювати. А я завжди, як ну, мені треба підтримувати компанію, і Вікуську, і все, то я з ними танцювали, знімала моя мама, потім моя двоюрідна сестричка, не знаю, що надо знімали. Ну, звичайно, якусь частинку я вам покажу, як вона з медведиком Там зустрілася, їй було цікаво. Ви знаєте, така вона була на емоціях, Вікусечка, і каже: так, мені це подобається, дякую, Оля, такий мішка. Ну, в общем, ну, медведик таке. Ну, діткам же ж воно це все цікаво. Ех, слава Богу. Посиділи трішки, ото приїжджала Леся із своєю мамою, ну, свахою, і з Сонечкою, це її, ну, ще одна донька. Потім приходила моя двоюрідна сестричка тут, і вона мені кума, бо я хрестила Сонечку. І її мама, тьоть Ліда, моя тьотя. Всього то так ми в дівчачій компанії посиділи. Ну, трошечки посиділи, знаєте, як, ну, це, ото чекали того ж медведика. Я ж поки... Що там? А, дивіться на неї, причепила на вушка. Це бабуся розказувала, ну, моя мама їй розказувала, що вони в дитинстві так і гралися і вішали, замість сережок вішали ці вишеньки. <laughs> І оце вона тепер чіпляє і ото так і грається. Ось щось розказувала, вже вилетіло. В общем, привітали та й все. Сестричка із тьотєю, із Сонечкою, моєю хрещеницею, пішли додому. Леся із свахою трошечки ще побули, і ми їх провели на автобус. Потім займалися домашніми справами, тому що їх ніхто не відміняв. На городі мокро, але завтра вже будемо трошечки починати полоть, тому що треба ж полоть, воно ж возьметься коркою. Клубники насобирали там 2 відра з половиною, полазили, хто знає скільки плантації. Ну, вона вся побита. От. Ну, нічого. Головне, що ми сьогодні, ви знаєте, я так отримала такий заряд енергії від цього медведика, і Вікуськи так було приємно. А мені від того, що їй добре, і мені було добре. Я не пожалкувала, що я його пригласила. Ми її, як вона була 2 роки назад, їй було 3 рочки, я її теж замовляла, але трошки іншого. Тут це білий, а то в нас просто був. Ну, вже ж я тоді не знімала того, а відео те десь на якихось флешках поскидали, вже і не знаю де. Он, дивіться, вже вишні є. О, оце тобі такий у нас сьогодні день. День у нас сьогодні чудовий. Що було в нас таке свято. Вікуська каже, приходили тут до нас додому полуницю купляти, а вона каже, Давай же ж хвастатися подарунками, все. І каже, хто тобі там подарив? Вона сказала, хто, а потім каже, це в тебе день народження. Вона каже, прямо сейчас. <laughs> Вона каже, що вона каже, Оля? Я кажу, а вона каже, що їй сьогодні день народження.
Ой, кот!
Ага, он прийшов наш рижик уже. Побіг. Лайма тільки що теж бігала, але щось недовго, ви знаєте, наверно, хотіла їсти і зразу й побігла. Як я тільки пішла з каструлькою, що й приготувала, і вона вже погнала. Так що завтра поїду на базар, а далі будемо дивитися, що будемо робити. Хотіла ще вам показати. І сьогодні якось приїхала з базару, навіть не помітила і не це. А потім, уже як проводила Лесю вже на автобус, дивіться, дивлюся, липа зацвіла. Ви знаєте, так пахне, така красота. Треба нам трошечки нарвати. У нас багато її було. Колись людям там було треба, попросили, <laughs> ми взяли і дали нам, ну, що їй шкода чи що. То ми взяли, пороздавали. І там, по-моєму, мама каже, що трошечки залишилось, але треба отут хоч тут вирвати, та може, чи... Ой, Боже, вже їсть ці черешні тут, може, чи Настеньки, чи... Та й самим, знаєте, як коли простуда, то можна і...
Вот.
Зараз я вам покажу, які в нас гарні черешні тут уже достигли.
Вот, вот, вот.
Ось дивіться, які красавчики. І Вікуська вже тут лапки Віку, чи Лайми.
Вот.
Лайма тут теж бігає. Так що ось так у нас чудово пройшов день. Бабуся наша відпочиває, ножки в неї болять, бідної. Ой, та й здоров'я в неї немає, трошечки підшатнулося капітально. Щось. Ну, нічого, все буде добре, ми її лікуємо, так що все буде добре. Трішки відпочине, підлікується і буде, як вона <laughs> каже, як гвоздь. Тільки каже, непонятно який. Це ми так з нею жартуємо дуже часто. Завтра, поки поїду на базар, сподіваюся, що довго не буду.
Я тоже поеду.
Уже каже, я теж з тобою поїду. Приїхала, по всім цим, по своїм, по іграшкам все провірила, все.
Не хочу тобі.
Ой, подарували їй там ногтики наклеювати. Ну, зараз же ж воно все дітям є. Але ви знаєте, моя донька <laughs> якось не цікавилася там те косметикою, все. А Вікуся любить таке, щоб оце ногтики були, все. Ну, дітки.
Шовковиці сьогодні вже їла. Ну, в общем, все їсть. Зараз така пора, що вже все їсть. Така красота. <laughs> Я люблю теж таке. Ще в нас там вишня є, треба нарвати та трошки заморозити. І варенячка. Ой, обіцяла оце дівчаткам зварити варенячко, показати, зняти. Ну, сподіваюся, що там трошки підіспіне така, щоб це, тому що такої немає. Може завтра, може післязавтра. Ну, сподіваюся, в оці ближні дні зварю. Трошки замоталася, справді. То те треба, то те. І кожен раз бігаєш щось. Ну нічого, ми з усім справимося. І треба все, а, он несе. Треба все встигати. Треба, ось, бачите, ногті. Більше позитива, і буде більше заряду енергії, і все буде чудово. Так що, дівчата і хлопці, все буде добре. Ну що, будемо ми сьогодні відпочивати вже. Сьогодні ми і від кухні відпочили. Ну як, у нас же ж було приготовлено. Мама, правда, молоду картоплю зварила, <laughs> а так у нас все було. Тому сьогодні від кухні ми відпочили. Завтра щось, обов'язково щось смачненьке приготую, що б я не робила, як би, але якусь годинку виділю і обов'язково і з вами поділюся якимось цікавим рецептиком. Да, Вікусік? Побачили, що на нас підписуються нові люди. Ми дуже раді вас вітати у себе на каналі. Як я завжди говорю, ціную, поважаю кожного свого підписника. Побачили, скільки ви написали нам коментарів. Всім велике дякую, хто привітав Вікусю. Від щирого серця дуже багато раз дякую кожному. Та й взагалі нам дуже приємно, що коментарі пишуть дуже хороші нам, нам приємно, ми читаємо. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Ано.
Пишите на вам. Пока.